Всім привіт! Всіх вітаю на своєму курсі по основам векторної графіки. Сьогодні ми будемо розбирати таку програму, як Adobe Illustrator. Сьогодні буде перший урок, це вступ і розібрання взагалі всіх функцій. Ми будемо розбирати і вчитися працювати з ними і обдивлятися всі інструменти, які є в цій програмі, в цій суперській програмі, за допомогою якої можна робити дуже багато різних дизайн-проєктів, також портфоліо можна заповняти дуже гарно, робити ще оформлення YouTube каналів, Instagram каналів. Тобто це програма для дизайну. Тут можна робити найкращий дизайн взагалі під любу тематику, під любу графіку, під любий стиль. От. Взагалі, от нас зустрічає таке меню спочатку. Я працюю в версії Adobe Illustrator 2022 року. Якщо що, завантаження цієї програми буде в моєму телеграм-каналі, ви зможете звідти безплатно встановити. От, що стосується інтерфейсу. Отут зверху є панель. Дуже корисна панель, вона зустрічається в дуже багатьох різних програмах від Adobe корпорації, наприклад. Це таке меню, з якого ви можете створювати проекти, відкривати вже існуючі проекти, експортувати свої роботи в різні стилі і так далі, під будь-який формат. Також тут є редагування, папка, об'єкт, текст, тобто для роботи з текстом, виділення, ефекти. Оця вкладочка буде дуже корисна для нас. Ми тут будемо виставляти якісь ефекти для наших картинок, до прикладу, тінь, якісь там бліки або щось типу того. Також перегляд і вікно. Вкладка "Вікно" виводить на екран якісь пункти. Також тут можна налаштовувати пензлі і так далі. З цим всім ми будемо знайомитись по ходу роботи, а давайте створимо перший наш файл. Для початку ми можемо нажати кнопку "Новий файл", і в нас прогрузиться отаке вікно. Але можна зразу з шаблонів. Отут створювати. Тут є декілька шаблонів. Ви можете створити звідси зразу файл. От, ну давайте створимо. Комбінація клавіш Ctrl-N. Чому Ctrl-N? Тому що Ctrl — це командна клавіша і N — New, тобто створити новий елемент. Все, створюємо файл і виберемо розмір. Я зазвичай працюю в 1920 на 1080. Це стандартний Full HD формат. Тобто в ширину 1920 пікселів і в висоту 1080. Також тут можна вибрати різні міліметри, сантиметри, метри, ярди і так далі. Ну, ми працюємо в пікселях, в піксельній графіці. От, тут можна додати ще пікселів збоку, які будуть при друці. Це дуже корисно, так. Тому рекомендую, якщо ви хочете ставити ваш файл на друк, отут додати пікселі.
Ну, але я отак створюю. Все. Тепер ми можемо якось назвати також файл. Це саме основне поле. Давайте назвемо тест. Я називаю тест. Все. І також можна якість картинки поставити і колірний режим. Колірний режим я ставлю RGB, але якщо ви хочете під друк слати файл, то вам потрібно вибрати CMYK. RGB, якщо що, це система кольору Red, Green, Blue. І від цієї системи походять далі відтінки якісь. Все. От я створив файл, отак він виглядає, стандартний Illustrator файл. Давайте розпочнемо знайомство з цією програмою з навігації. Як тут взагалі управляти в цій програмі? Ну, ми можемо бачити, що тут є такий повзунок, коліщатко, яке можна крутити отак. Але можна ще на мишці натискати колеско мишки. Отак. І ви будете переміщуватися. Для того, щоб віддалитися або приблизитись, ви зажимаєте Alt і віддаляєтесь колесиком або приближаєтесь до файлу, до грані цього файлу і так далі. Коротше, що по навігації. Також, якщо ви хочете переміщатися, от буде спавнитись така рука, ви маєте нажати на колесико мишки. Тобто, отак ви можете переміщатися. Це щодо навігації. В принципі, з основних таких пунктів тут вікно шари. Отут будуть всі наші шари, які будуть знаходитись на файлі, тобто всі об'єкти і так далі, на яких ми будемо працювати. Тобто можна отут створювати нові шари, бачите, і також видаляти їх. Вони також розмальовуються різним кольором. І тут ще є таке око, якщо ви відключаєте його, то видимість вашого шару не буде видно. І також тут є замочок. Тобто, якщо ми створимо якусь тут фігуру, давайте я зроблю якусь фігуру отаку. І оцей шар, на якому знаходиться ця фігура, заблокую, я не зможу перетягувати цей об'єкт і працювати на цьому шарі. Оце просто як для прикладу. Також, якщо я закрию видимість, об'єкту видно не буде. Окей, супер. З цим розібралися. Тепер нам потрібно розібратися з інструментами. Взагалі в ілюстраторі дуже великий спектр інструментів. Тут можна робити роботи взагалі під любу графіку, під любий кольорний ефект і так далі, з любим обведенням, як вам сподобається. Ну, давайте для початку оглянемо інструменти. Отут є інструменти геометричні фігури. Прямокутник, прямокутник із заокругленими кутами, еліпс, багатокутник, зірка, відблиск. Це все ви можете створювати. Гарячі клавіші до прямокутника це M. Я натискаю M. От, я можу створити прямокутник довільної форми. Зазвичай я роблю фон файлу саме завдяки прямокутнику.
Отак. І обов'язково не забувайте приблизитись до кутів і вирівняти їх. Але давайте я перед цим приберу обведення. Можна отак це зробити. Все, тепер я рівняю файл, щоб він був рівним. Отаким чином. Супер. Гаряча клавіша для того, щоб створити еліпс, це L. L. Тобто я можу отак створити будь-який еліпс, який мені захочеться. Якоїсь такої форми. Але якщо ви хочете чітке рівне коло зробити, то ви повинні нажати Shift. От, Shift робить фігуру однаковою. От. Це вже виходить коло. В принципі, давайте створимо щось таке. І бачите, я зробив фігуру, в принципі, я можу її зразу замалювати, зафарбувати, або якось збільшити, зменшити з вікна властивостей. От це вікно. Взагалі ці вікна можна по-різному отак розставляти, як вам сподобається. Ну, я зазвичай користуюся або отаким варіантом, або дефолтним, самим стандартним. Ну, мені отак подобається, в принципі. Також, якщо нам не подобається вирівнювання, ми не можемо це порівняти чітко, ці дві фігури. Ми можемо їх дві вибрати. І отут є така панель вирівнювання. Можна вирівняти об'єкт. Отаким чином. Це так працює вирівнювання. В принципі, воно є і отут зверху. Така панель. Окей, з цим розібралися. Також давайте зрозуміємо, як працювати з кольором. Отут є такий квадратик з заливкою. Бачите, тут ви можете залити, вибрати колір вашого елементу, як вам сподобається. І також є така функція, як градієнт. Отут кнопка градієнту, ви можете клацнути два рази, і ваш об'єкт перефарбується у градієнт. В принципі, тут є різні види градієнту, до прикладу, радіальний, лінійний і також довільний, взагалі, який вам сподобається, ви можете ставити кучу точок, розфарбовувати їх, тобто робити якусь абстракцію. Ну, давайте зробимо градієнт лінійного варіанту. Два рази класнувши на цей кружечок, ми можемо поставити якийсь колір. Давайте отакий синьо-жовтий прапор зробимо. От. Таким чином. Але, як ви бачите, тут ще є по центру зелений колір. Як його прибрати? Нам потрібно оцій панельці отак об'єднати кольори. Тобто звести їх більше.
Ось так. Тобто в нас буде чіткий різкий перехід. Все. А якщо ми хочемо цей градієнт якось змінити, змінити кут, положення, то ми просто беремо і тут змінюємо кут. 90 градусів або мінус 90. Все. Отаким чином ми створили градієнт. Тобто за допомогою цього можна робити різні гарні ефекти і робити картинки. Взагалі, одна рекомендація від мене, зараз покажу. Це досить гарний сайт, який називається Freepik. Freepik. Посилання буде в коментарях. От, і тут ви можете надихатись, дивитися на різні іконки, файли, картинки, макапи і так далі. Тобто шукати. Давайте, наприклад, напишемо Art, Adobe Illustrator і подивимось якийсь варіант арту. Ось. Тобто ви тут можете дивитися, що ви можете зробити і повторити, взяти якийсь референс, скопіювати якусь картинку і так далі, використати в своїх роботах. Це дуже корисний сайт для дизайнерів. Рекомендую, дуже часто ним користуюся при роботі з якимись презентаціями або з якимись роботами векторними. От бачите, що можна робити за допомогою градієнтів. Ну, градієнти додають яскравості картинці і виділяють її якось гарно. Тобто я дуже часто користуюсь градієнтами. От, і, в принципі, чому потрібно вміти працювати в ілюстраторі? Взагалі, на багатьох роботах зараз потрібно знання комп'ютера, так? І тут ви можете робити різні презентації, представлення свого продукту, стартапу. Це дуже корисна програма і обов'язково потрібно знати плюс-мінус основи роботи з Adobe Illustrator. В принципі, ще є програма під назвою Photoshop. Ця програма також дуже класна, корисна, але вона заточена під растрову графіку. Чим відрізняється растрова графіка від векторної? Тим, що векторна графіка не є піксельною. Ми скільки би до неї не приближали, отак, вона не губить якості своєї, вона чітка. А растрова — це така графіка, яка використовується більше в фотошопі, і вона працює за допомогою пікселів. Дивіться, в принципі, як виглядає якесь зображення, бачите, воно піксельне. І скільки би ви не зближували, воно губить якість. От. Вектор більш чіткіший. Бачите, оце растр. Грані такі піксельні, квадратні. Їх чітко видно, в принципі. Ви можете про це більше почитати в інтернеті. Це є в відкритому доступі.
Але, щоб ви розуміли, в Illustrator працюється лише з векторною графікою. Це програма для векторної графіки. А Adobe Photoshop це і для векторної графіки, і більше для растрової. Тобто там ви можете малювати, і більш вона заточена на растрову графіку. Але мені векторний стиль дуже подобається, я люблю в ньому працювати. В принципі, щодо презентацій, ви можете тут робити презентації яким чином? Ну, ви скажете, от в мене є одне вікно, як створити ще декілька вікон, щоб була прям велика така презентація під реферат. Тут є інструмент, називається монтажна область. Ви можете нажати. І тут на плюсик можете скопіювати, створити якусь монтажну область. Можете ще змінити отут розмір її і так далі. От буде вже така презентація. В довільному порядку можна розташувати, як воно буде виглядати при друку і так далі. От, і налаштувати взагалі під себе, як вам сподобається. І це дуже зручно, можна робити великі презентації з багатьма файлами. І потім друкувати їх. От, це що стосується презентації. Також з таких основних інструментів. Один з основних інструментів – це чарівна паличка. За допомогою чарівної палички ми можемо виділяти якісь частини об'єктів. Давайте я, наприклад, додам ще декілька от кругів. Отаким чином. Ну, якісь довільні фігури поробив. От. І за допомогою чарівної палички ви можете класнути, і воно виділить якусь зону. Це дуже зручний інструмент, до прикладу, коли ви хочете видалити фон, прибрати з якогось картинки, з якогось арту. Можете користуватись. Ще тут є інструмент, називається він ласо. От ласо. Ним ви можете малювати, робити якісь виділення. От. Таким чином. Також є інструмент перо. Ним ви можете також малювати якісь фігури, фарбувати їх потім, якийсь градієнт. Також досить зручний інструмент. І одна з особливостей цього інструменту – це заокруглення. Ви можете брати і отак, зажимаючи мишкою, зажимаючи лівою кнопкою мишки, отак заокруглювати, змінювати, направляючи ці лінії. Ось таким чином. Для того, щоб відмінити якусь дію, ви нажимаєте Ctrl-Z. Воно відміняє дію назад. Все. Отаким чином можна очистити якусь робочу область. Ну, наприклад, ви там щось зробили нечайно, не так, і ви хочете відмінити дію. Нажимаєте Ctrl-Z. В принципі, воно відмінить дію і поверне назад. Окей, це перо було. Також тут є інструмент, який називається малювання кривих, редагування кривих. Як це працює? От у нас є така фігура, і ми бачимо, що тут 4 точки. І ми хочемо додати ще, бо чотирма точками сильно не поредагуєш цю фігуру.
А ми можемо таким чином цим інструментом надавати точок для редагування. От, бачите, з цього вже можна випливати якийсь гарний арт, якась фігура. Також, якщо ми два рази клікнемо по цій точці, отаким чином, вона почне загострюватись. Тобто кути стають гострими. І, відповідно, в іншу сторону круглими, заокругленими. Це так працює інструмент редагування кривих. Окей. Наступний інструмент — це текст. Думаю, тут зрозуміло, ви просто вводите текст, який вам заманеться, який вам захочеться. Потім, для того, щоб його збільшити, ну бо він трошки маленький, шрифт маленький, ви нажимаєте комбінацію клавіш Ctrl-A, тобто виділяєте весь цей текст, і тут надаєте шрифт, розмір шрифту. Також можна змінити шрифт, який вам сподобається. Вибираєте. Також можна встановити якісь гарні шрифти з інтернету, їх там є доволі багато, можете пошукати і поцікавитись цим питанням. Тут є також налаштування тексту, можна зробити розмір між буквами більший, або поредагувати відстань між рядками і так далі. Тобто тут стандартні налаштування тексту. І обов'язково вигляд. Налаштування вигляду текста, можна змінити колір, додати якогось обведення, наприклад, отакого. І буде вам текст якийсь гарний. Цим можна також користуватися, я дуже часто текст роблю саме в Adobe Illustrator. Ще тут є лінійні інструменти, це відрізок лінії, дуга, спіраль, прямокутна сітка і так далі. От можна робити просто прямі лінії. Це дуже гарно використовується також, можете користуватися. Бачите, я наробив довільних ліній багато. Можна також збільшувати їх отаким чином. І отаким способом я просто все видаляю за допомогою Ctrl-Z, як я вже говорив. Наступний інструмент — це геометричні фігури. Можна створювати якісь фігури. От, наприклад, хату можна намалювати, що вам захочеться. Далі це художній пензель, шейпер, олівець, згладжування. Думаю, тут все зрозуміло. І ще, якщо ви щось намалювали, так, олівцем щось намалювали, ви хочете це стерти, тут є інструмент гумка. Але він стирає отак, глобально досить таки. Всі елементи. Тому раджу створювати новий шар отут. І новим шаром видаляти це все. Ну, гумка зрозуміло, що це. Також тут є поворот, дзеркальне відображення. От, наприклад, ви створили прямокутник, якось зафарбували його, ви хочете його дзеркально відобразити. Можна просто отут на цей інструмент нажати.
І, в принципі, він отаким чином буде крутитися. От, ще що стосується редагування. Ми можемо копіювати елементи. От. Як ми їх будемо копіювати? Ctrl-C, Ctrl-V — це стандартна комбінація клавіш. А для того, щоб скопіювати на місці, тобто, щоб об'єкт на тому самому місці скопіювався, ми нажимаємо Ctrl-C і Ctrl-B. Бачите, отут з'явився другий прямокутник коричневого кольору. Можемо так відставити. Якщо ми нажмемо прямо правою кнопкою мишки по цій фігурі, тут будуть різні такі властивості. Ми можемо об'єднувати, групувати і так далі. Але самий такий основний пункт — це трансформація. Тут ми можемо обернути, перемістити, дзеркально відобразити, масштабувати, нахилити, як ви взагалі здеформуєте цю фігуру, такою вона і буде. Я користуюсь тут дуже часто дзеркальним відображенням. Тут ви налаштовуєте, по якій осі воно буде обертатись, кут і так далі. Окей, все, воно відобразилось дзеркально. Супер. Отакий інструмент також корисний. Що ще? Тут є також різні такі інструменти. Сітчастий градієнт. Ну, тут можна справлятися і вивчати, і вивчати це дуже довго, тому що дійсно інструментів багато. Також, як працює піпетка, ви можете нажати клавішу I або отут на інструмент. Ну, я зазвичай користуюся I комбінацією клавіш. Копіюєте колір, потім нажимаєте B і якось можете малювати. От. B це, якщо що, отакий пензель. Тобто піпетка копіює колір. Ще тут є інструмент перехід і так далі. Взагалі, детальніше про всі інструменти можна почитати в документаціях, але якщо б вам було б не хватало тут інструментів, ви можете нажати отут на три крапки, і тут є багато різних ще додаткових інструментів, можете собі на панель додати. Тобто, отака програма дуже класна, дуже зручна. Рекомендую користуватися. І це був перший курс, на якому ми розібрали основи Adobe Illustrator. З наступних уроків ми будемо писати і малювати дуже гарні арти, об'єднувати текст з картинкою, вміщувати це все, поєднувати. От. До наступних уроків!